Всім привіт! Діагностуємо сьогодні Mitsubishi Lancer X, десятий Lancer. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин. Офіційний автомобіль з офіційним обслуговуванням. Тож сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів у нас є ще рідного некрученого пробігу. А, на жаль, як і всі, як і більшість, а, японських та корейських автомобілів, автомобіль позбавлений будь-яких блоків, які могли б запам'ятовувати для нас з вами корисну інформацію. Чи то пробіг, чи то мотогодини, чи хоча б якісь, а, цикли запалювання. На жаль, цього всього тут немає, але є значення одометра. І що означають, а, цифри одометра, які ви знаходите діагностикою, які співпадають з одометром приборної панелі. Це не що інше, як дубляж з приборної панелі. Тобто, що вам намалюють на одометрі, те ми і знайдемо в цьому автомобілі діагностикою. Такому пробігу довіряти не можна. Пробіг, реальний пробіг, якщо він є в блоках, якщо це доступно по тій чи іншій марці автомобіля, він має відрізнятись на декілька кілометрів, на декілька десятків, а інколи і сотень кілометрів має відрізнятись від пробігу, який зазначений на одометрі. Тож, перевіряємо автомобілі правильно, маємо розуміти, якому пробігу довіряти можна, а якому пробігу довіряти не можна. Дякую, що подивились.